Ну, цю благодійну ініціативу нам запропонував колишній військовослужбовець Роман Псюк. В нього було вдома 14 тубусів, і він хотів їх якось монетизувати, перевести їх в гроші для військових. І ось виникла така ідея, що діти можуть їх розмалювати, а ми потім можемо їх розіграти. Тому ми вирішили отак залучити всі школи, щоб був такий ще суспільний резонанс. І щоб діти їх розмалювали, а потім ми їх розіграємо і кошти спрямуємо на закупівлю FPV-дронів. Ми будемо проводити розіграш, тобто людина кидає 100 гривень на банку і вона бере участь в розіграші. Але якщо там, наприклад, комусь конкретно сподобався якийсь тубус, він може його унікально викупити саме ось цей тубус. Бо при розіграші все буде там на рандомі, будуть це 14 лотів, які там розіграються між людьми, які зробили цей донат від 100 гривень.
Ідея у мене з'явилась після того, як я бачила фрагменти петриківського розпису і хотіла це поєднати з патріотичним, тобто тризуб, прапор України і елементи Петриківки. Ну, завжди в будь-якій роботі є труднощі в плані того, що, наприклад, рівно розмістити тризуб, так само придумати, як там будуть гарно дивитися квіти всередині.
Справді дуже зараз на фронті потреба в FPV-дронах і у всьому зараз потреба, йдуть зараз активні бойові дії, тому долучатися, робити такі речі зараз важливо і важливо давати розуміти, що ми можемо бути надійним тилом для військових, які зараз воюють за наше там умовне комфортне життя тут.